Всім привіт! Рада всіх вітати. І у нас сьогодні традиційний ефір в межах подкасту «Розправляємо крила». Чому він традиційний? Тому що він щотижня, <laughs> але сьогодні трошечки інший час, я про це повідомляла. І тема сьогодні буде така дуже цікава. З одного боку, вона, можливо, буде незвична для вас чути від мене, але вона буде така дещо, можливо, для когось буде як холодний душ, для когось буде абсолютно нормально і спокійно, і ви це все сприймете взагалі як казочку, відразу скажу. Але насправді казочка, вона, можливо, і буде, але вона буде достатньо глибока. Тому <laughs> налаштовуйтеся слухати казочку, і буде, буде у вас дуже класні відкриття. Я Світлана Коляда, я коуч для жінок в період їхніх змін. І от знаєте, зараз до мене приходять жінки саме з тими питаннями, коли вони ось входять в зміни з різних причин. Вони змінюють професію, вони змінюють свій статус, тобто, можливо, просування по, по службі, по кар'єрі, у когось переїзди, у когось особисті стосунки і так далі, але суть питання в іншому. Ці зміни кожна із нас проживає по-своєму. Як їх прожити так, щоб вони були нам на користь, щоб вони нам приносили результати, ті, які ми хочемо, і так далі. Я хочу вам запропонувати оту правду, як то кажуть, час правди вже настав, да? Але в моєму певному звичному тембрі, в такому м'якому певною мірою, але, знаєте, з таким твердим натяком. Сама ідея буде достатньо м'яка подана, але сенс буде значно серйозніший, ніж може здаватися на перший погляд. Дуже хочу, щоб ви послухали це все і зробили свої висновки. І знаєте, я не буду говорити, що у нас все добре. Зараз дуже багато у багатьох недобре, насправді. Да? І час начебто зупинився з одного боку, з іншого боку, він дуже так зжався, що взагалі не знають, куди йти, як рухатись, на що дивитися. Але насправді, насправді багато хто зараз зупинився і, можна так сказати, залишився в такому стані, знаєте, очікування, стан зупинки, як хочете. Але um, багато хто знаходиться саме в такому стані, що він зупинився. І оця зупинка, вона може бути нам на користь, а може бути нам не на користь. Як її перетворити в те, щоб було нам на користь? От якраз про це і поговоримо. Знаєте, коли приходять на сесію, говорять, я стараюсь. Я стараюсь, я ось там роблю, я там завдання виконую, я там У відпустці хто йде, я починаю заміщувати людей і, відповідно, отримую результати, але потім приходить час Ікс, тобто винагороди, грамоти і так далі, і ми цього не отримуємо, певного визнання. Гроші фінансові отримали там, коли виконували посаду, обов'язки, да, але визнання якогось, можливо, не отримали. І певна м, така образа, певні відчуття того, що а як далі, а що робити, а ну от. І така, знаєте, коли оця образа, якраз і це і є таке певне підґрунтя того застою певного, що розочарування в собі в першу чергу, в людях, в оточенні, в тому, що ти робиш чи не робиш, і як на це все реагувати, от якраз оця зупинка, вона і є тим індикатором. Інколи нам навіть здається, що, що щось іде не так, що ми якісь не такі. Ну, насправді, знаєте, я хочу сказати, що тут є певна така гарна новина, це не з вами щось не так, це просто варто зупинитися на хвильку, зробити, умовно кажучи, такий вдих-видих і подивитися на це під іншим кутом. Саме інший кут зараз вам пропоную у вигляді певної метафори. <laughs> Я як коуч дуже багато і дуже часто працюю саме з метафорами, і, відповідно, зараз вам запропоную таку. Уявіть собі, що ти, ну, не знаю, плід горіха. Любите горіхи чи ні? До речі, вони бувають різні. В нашій зоні це більш такий волоський горіх, у нас ще є фундук або ліщина, як його називають. І знаєте, як не дивно, можна навіть по тому, який ти горіх зараз уявила, сказати певну таку твою характеристику. Це, знаєш, такий, можна сказати, навіть певний архетип твій може проявитися в тому, який горіх ти зараз уявила. Про це, якщо тобі цікаво, <laughs> можеш написати потім в приватні, я тобі розшифрую, але щоб зараз не займати певний час, я продовжу цю метафору про горіх. То уяви, що ти просто горіх. І, відповідно, ти вже дозріла, ти виросла на крутому родовому дереві, воно тебе вигодувало все, і ось прийшов час, ти дозріла, ну, нехай не ти, <laughs> якщо ти поки що відокремлюєш себе, ти себе, ти упав, як той горіх упав, готовий до подальшого існування. Але ось тут якраз є такий цікавий момент. Це існування може бути коротким, тобто ти упав, як плод, упала. З одного боку, це добре, ти сепарувалася, якщо ми говоримо про психологічні певні аспекти, але е, є як мінімум два варіанти розвитку подій. Перший – тебе хтось підібрав, і ти вже не самостійно приймаєш рішення відносно своєї подальшої долі. Тобто це може бути найм, це може бути, ну, якщо ми про, перевертаємо метафору в своє людське життя, це може бути будь-що інше.
Ну, не будемо заглиблюватися. Але можна приносити користь, можна бути ресурсом для чиєїсь іншої історії, приносити користь і отримувати навіть результати, і навіть задоволення від життя. Але знаєш, який цікавий момент? Те, що ти себе не будеш продовжувати. Це перша історія. Друга історія – ти можеш продовжувати себе. І яким чином? Ти можеш потрапити в ґрунт, в ту почву, як то кажуть, в тишу і починаєш думати, там темно, там холодно. Але саме тоді і саме там починається, знаєш, те проростання. Проростання горіха в зернятко, яке буде розбухати, і воно уже розірве тебе із середини. Але не від того, що ти зіпсувалася, а від того, що ти вже готова дати щось нове. Якщо цю метафору проводити в аналогію на підприємницьке життя, то, відповідно, це ти народжуєш свій власний проєкт. І вже сама починаєш рости і так далі. Але і там також є нюанси. Дивись, інколи буває, згадайте, ви, можливо, спостерігали, як ростуть дерева, кущі. Вони спочатку що вкоріняються і начебто не ростуть, але насправді вони ростуть, але тільки вглиб. Росте більше їх коріння, воно заземляється, воно бере саме ті поживні речовини, які потрібно. Воно прагне до того, щоб саме бути в тій, в тому середовищі, яке потрібно саме їй, і так далі. Тобто це починає проростання, але воно певною мірою сповільнене і зовні виглядає, як начебто якесь щось повільний якийсь рух. Точно так само і в бізнесі. Коли ти тільки починаєш ідею розвитку свого бізнесу, свого напрямку, також, можливо, зовні не дуже видний цей рух, який він відбувається. Але це все одно все буває. Від ідеї, і ти стаєш своєю системою. То де ти зараз? Якщо ти в цю метафору трошечки пірнула, да, де ти зараз? Ти той плід, який ще висить на дереві і ще не сепарувалася від свого о, системного роду. Чи ти вже лежиш на землі і думаєш, якою <laughs> дорогою тобі піти? Але знаєш, чим довше лежиш, тим більше шансів, що тебе хтось підбере і ти не приймеш власне рішення. Чи ти вже прийняла рішення і вже твоя система, вже ти починаєш вкорінятися, ти вже там е, намагаєшся з'ясувати, а як ти будеш далі себе продюсувати, як ти будеш далі себе показувати світові. Це дуже важливо. Де ти зараз? Це, як знаєш, в коучингу називається, де твоя, яка твоя точка А, точка зборки. Уявімо, що ти все ж таки вирішила проростати, створювати якийсь свій напрямок. Тобто ти починаєш сама рости, бути своїм деревом. У тебе вже є коріння, це твоя опора, у тебе є досвід, у тебе є стовбур, це твоє ім'я.
Є гілки, це як умовно твої проекти якісь нові. Тобто це е, ті ролі. Є листя, усе, що тебе живить і дає тобі ем, мотивацію, бажання, дихання. І, як і кожне дерево, ти проходиш свої фази. Фаза росту, фаза догляду, фаза омолодження. Якщо говорити про фазу росту, повторюся, да, що інколи здається, що ти стоїш на місці, але насправді ти все більше укорінюєшся, ти ростеш там. І коріння – це саме та невидима сила, яка дає якраз і ту основу для твого зростання. Якщо ми говоримо про інтелектуальну працю, да, про коучів, про психологів і інших фінансистів, будь-кого, фотографів, <laughs> будь-кого, то коріння – це наше з вами навчання, це наше з вами підвищення кваліфікації. І чим глибше коріння, чим більше в тебе та база, більше та основа, тим легше тобі буде будь-які негаразди зовнішні їх витримувати, тим легше тобі буде. Фаза росту йде, але паралельно з нею має йти фаза догляду. Що це означає? Це має бути водичка, це має бути поживні речовини, це має бути сонечко, увага, турбота. Хтось, можливо, навіть має за тобою слідкувати, щоб обрізати якісь там умовно сухі гілки і так далі. Тобто це ті люди, які допомагають тобі підсвічувати, тобто з ким ти співпрацюєш, можливо, це в тому числі твоя команда. Тобто, але е, ти ростеш. Уяви, що ти ростеш, твоя фірма, твоя дія, вона розростається, вона збільшується, і якісь гілки, вони переростають, хтось там відмирає, їх треба відпустити. І це така еволюція, це така природа, і це так нормально. І іноді якраз ця фаза омолодження, я б так назвала, саме вона і приходить до того, призводить до того, що інколи буває дуже боляче. Або, знаєш, якщо деревина росте просто так, і за нею мало хто піклується, то, напевне, бачила, що приходить таке поняття, як фаза омолодження, що повністю майже під сам стовбур там зрізають деревину, її залишають, да, стовбур здоровий, живий, гарний, але починає у нас що? З'являтися потреба в омолодженні. І зрізаються все, потім чекають, поки з'являться нові гілки, нові думки і так далі. Інколи це буває дуже болісно. А інколи ми можемо пройти це за допомогою інших людей, інших дзеркал своїх, да, ми можемо це пройти значно швидше і значно простіше. І коли це омолодження проходить, тоді приходить нова фаза, приходить нове дихання, нова сила, нове омолодження. І знов-таки, якщо говорити про оцю таку метафору, що ти як дерево, ти зараз на якому етапі?
Ти зараз на фазі росту чи на фазі уже омолодження? Де ти зараз? Це друге таке питання, яке важливо собі дати відповідь, для того, щоб зрозуміти, а як тобі рухатися далі. Бо це, умовно, та ж сама зупинка, <laughs> про яку я говорю, що зупинятися не варто, а варто, ем, не те, що зупинятися варто, не варто себе, ем, ну, як то кажуть, робити собі боляче через те, що я зупинилась, себе картати, себе накручувати, і я така, я не, не така, я сяка, і робити з цього позитив в першу чергу. І якщо ми повернемося до все ж таки метафори горіху, то ось горіх і дерево, будь, ну, плід і дерево, вони живуть за одними і тими самими законами. Все у нас визріває, все у нас є фаза становлення, фаза зростання і фаза вже повного переродження. Да? Тобто, якщо дерево, то воно розширюється і воно дає свої плоди і далі розширяється, і з тебе буде, можливо, своя <laughs> мережа, свої власні сади, ці горіхові чи будь-які інші. А якщо ні, то, можливо, це ж на цьому і завершиться. Якщо ти готова зараз прорости, подумай, з чого варто почати. Оця саме зупинка, вона в цьому і корисна. Як себе допомогти собі рухатися далі. Саме цьому я запрошую тебе на короткий контракт «Твоя правда і дія». Це всього-навсього три сесії за два тижні. Це достатньо інтенсивна робота, але якраз в ній, в цій роботі ми з тобою розберемо по щаблинкам, де ти знаходишся, яка твоя точка А, тобто де ти, в якій фазі ти зараз, на фазі росту чи на фазі уже омолодження. Потім, з'ясувавши це все, розберемо, а як тобі краще рухатися до того пункту, куди ти хочеш. Чи, можливо, ти хочеш створити свою імперію, можливо, ти не хочеш цього. І це не про мотивацію. Я не буду мотивувати, я не буду говорити, що ти прям така дуже крута молодець, тобто, знаєш, поглажувати. В даному випадку, звичайно, це також має бути, і також має бути і позитивний момент, і прийняття своєї сили, це так. Але в першу чергу дивитися з певними розуміннями своїх потенціалів, своїх наступних кроків. І, відповідно, якщо ти хочеш щось змінити, хоча б, або хоча б точно <laughs> зрозуміти, де ти зараз знаходишся і що тобі з цим робити далі, то пиши «Я хочу правду», і, можливо, тобі якраз це вдасться зрозуміти саме ті твої кроки, які ти хочеш зробити. І знаєш, хочеться ще так тобі сказати, навіть якщо здається, що ти впала з дерева, <laughs> ну, як плід, який уже достиг, і він впав з дерева, це не кінець, це може бути тільки початком.
Це не обов'язково поразка, це означає, що ти просто дозріла і готова до того, щоб почати нові свої моменти. Тобі головне знайти своє середовище, своє світло, свій ґрунт. І правда в тому, що це не кінець історії. Коли ми вже готові до нових якихось результатів, це якраз саме початок твого власного нового роду. Спробуй на це подивитися таким чином. Я зараз навмисно говорю такими словами ідентичними, що наше продовження, ем, наше як людське продовження, наше продовження професійне, це одне й те саме. У нас по великому рахунку є два призначення. Є у нас соціальне призначення, є у нас наше призначення. От, наприклад, як ви народилися, я народилася в тілі жінки, у мене є два призначення. Це як жінки виконати своє призначення, продовження роду. І друге призначення соціальне – це реалізувати себе як людина з певними задатками, з певними вміннями для того, щоб допомогти покращити цей світ. Я зараз говорю не, звичайно, <laughs> не високопарними словами. Я зараз говорю саме про те, яким чином це все відбувається у нас в житті. У нас дійсно два призначення. Подумай, яке з них ти виконуєш по своїй шкалі по десять, на десять балів, а яке, можливо, зараз трошки менше. І це нормально. Єдине запитання, яке варто собі задати: а що я хочу далі? Це над цим варто помислити. І в обох цих напрямках. Можливо, щось більш актуальне зараз, можливо, щось менше актуальне. Але в будь-якому випадку вони актуальні. Не зупиняйся, думай про те. Знаєш, я завжди кажу, що правда завжди переможе, так само, як і Україна переможе. Але зараз запитання в тобі. Що хочеш ти? І як ти готова до цього прийти в результаті?